Він буде як ввідний електрощит, то саме перший електрощит в приватному будинку, і після цього електрощита вже будуть живитися інші електрощити. Тому в цьому електрощиті а я запропонував, і замовник погодився встановити ввідне протипожежне П З В. П З В – це пристрій захисного відключення. Він реагує на витік струму більш ніж триста міліампер та е, запобігає ймовірній пожежі. Дуже актуально встановлення такого П З В, коли у вас е, після ввідного щитка ще буде якась кількість щитків. А в даному випадку так і буде, тому що від цього щитка, щита буде живитися щит першого поверху в приватному будинку, щит другого поверху в приватному будинку, щит біля відкатних воріт, щит на е, подвір'ї і ще якийсь щит треба поглянути. Тобто чотири чи п'ять щитів буде живитися від цього електрощита.